Як правильно змонтувати та підключити фільтр? Розглянемо це на прикладі дискового або сітчастого фільтра. Вхід у фільтр позначено стрілкою та написом «Disc», якщо у вас дисковий фільтр, «Screen», якщо сітчастий. Це важливо, щоб потік води проходив у правильному напрямку для ефективної фільтрації. Вихід. Зазвичай фільтр має два вихідні порти, і ви можете обрати, який використовувати. Один під'єднуєте до системи, а інший герметично заглушуєте спеціальною заглушкою. Це спрощує монтаж у будь-якому положенні. Типи підключення. Найпоширеніше – це різьбове з'єднання, але також доступні варіанти з затискачем типу Віктаулік у двох версіях на вибір. Обирайте зручно, монтуйте правильно, і ваш фільтр працюватиме надійно та довго.